Хочу вам показати, які в мене ростуть, виросли квіти. Це ви вже все бачили. Дивіться. Що це за такі квіти? Я щось думала, що вони будуть набагато то змінювати. От вони такі, бачите, які маленькі. Точно як горох, але це не горох, тому що вони, подивіться, які височезні. Бачите? І вони так гарно цвітуть. І так густо. Що це за така квітка, плетючка, бачите? І ось вона вся хоче цвісти. Дивіться, скільки тут цих в неї буде квітів. Бачите? А ще є одна, але цікава така, да, красива. Дивіться, як здалека. Видно? Красиво. А ось ще одна, бачите? Але та бордо, бордова, а це якась, як наче біла буде. По-моєму, білу я купувала і фіолетову. Десь я ще фіолетову посадила, не бачу, вона не зійшла.